Привітуліки, привітуліки, доброго раночку.
Карса надіявся.
<laughs> Карлсон одет. П'ятниця дванадцятого квітня, господи, чуть не сказала лютого. Наш татко сьогодні вдома, і це зовсім друга е, атмосфера в хаті. <laughs> У нас сьогодні ранок розпочався не з сараю, а з кухні. Точніше, із кухні, із кімнати, із чердака. Всюди побували. Дістав нам татко таку бадєєчку на п'ятдесят чотири літри. Вже помив. Так що сьогодні буду варити в ось такій ємності. Дістали сало, залишившися в ларі. Вимкнули ларь, стоїть, розморожується, щоб її вимити відразу потім. З салом вирішила все-таки коптити. Я його засолю сьогодні. Ну, це мінімум тиждень воно буде солитися. Взагалі салу потрібно два-три тижні солитися. Я не знаю, яке воно буде через тиждень, але точно знаю, що за три доби, як м'ясо, сало не просолюється взагалі. Я солила так сало, закоптили, це минулого року чи позаминулого, не пам'ятаю. А потім, коли стали куштувати, воно взагалі геть не солене. Тому два-три дні для сала це взагалі ні про що. Планую це солити тиждень. До наступних вихідних. А на наступні вихідні будемо коптити. Ну, а потім продавати. Да, Нікі? Продавати будемо копчене сало по двісті п'ятдесят гривень. Надо, знаєш, що я подумала? Надо написати Світі в Чехію. Вона ж любить копчене сало. А ми двадцять другого будемо відправляти їй посилку. А двадцятого, якщо все нормально, будемо коптити. Тобто, якщо двадцятого закоптимо, двадцять першого я його завакуумую, і двадцять другого ми можемо разом з сирами відправити їй і сала копченого. Треба запропонувати, да?
Як ти на це смотриш? Точно. Да, закоптю і копченим по двісті п'ятдесят гривень пошелестить на продаж.
Щека.
Щека, не, ну щека, конечно, не двісті п'ятдесят щека. Щека менше.
Ще одна.
Тоже щека. А Светка, до речі, любить щочки. Вона даже замовляла копчені щічки минулі роки. Тобто вона замовляла щічку ціленаправленно, щоб її закоптили. Ну, а тут ось таке салко. Це наше салко, те, що з, з наших хрюшок залишилося. Половину, правда, вже <laughs> пороздавали на гостинці. І Пашуні, і Юляшки вже двічі відправляла. Так що. А ось тепер можна збирати подойник і йти до дівок. Ще не вирішила, правда, що я сьогодні варитиму, бо із авторських найменше тільки міми, всього дві головки. Варити буду, не знаю зі скількох. Я ж п'ятнадцять літрів учора на бринзу брала. Сміялася вночі. Прибирала бринзу в холодильник вже о пів на першу вночі. А чо сміялася? <laughs> Мені Христина казала, стоїть оце ніч, з'являються дирочки, вона починає така округлюватися. А якщо бросити, мов, до ранку, ну, чи навпаки, там на день, ну, тобто на добу, то чересчур, мов, великі дірочки там і так далі. От я свою прибирала і кажу, в хаті вчора було найменше двадцять шість і зараз двадцять шість. От не дивлячись на те, що ранок, на кухні двадцять шість. А в день було тридцять. От при оцій температурі стояла у мене бринза, виходить дванадцять годин і тридцять хвилин. І ви знаєте, в мене чомусь таке враження, що коли я її розріжу, там дирочок не буде. Ну, розріжемо, побачимо, звісно, але, ну, якось так. Ем, все ж таки, мені здається, що ті всі їхні дирочки, заокруглення головок дає сироватка. А я на сироватці ніколи не варила і варити не збираюся. Тому, скоріш за все, в нас буде трішки інша на вигляд бринза. Ну, розріжемо, побачимо. Не буду бігти поперед паровоза. Ось.
Так як я вчора взяла п'ятнадцять літрів, тут тепер другий, друге питання виникло. Боже, на сьогодні роботи: сало розмерзнеться засолити, сир зварити. Перші чотири головки капри обсохли і обсохли так добре, що я навіть прикрила їх стрейч-плівкою, щоб не порепалися. Скоринка оця. Треба покривати латексом. Головка канистрата лежить, потрібно другу сторону, другий слой покривати. Гауду потрібно другий слой розпочинати покривати. Вікно треба мити і кріпити ролети нарешті. Бо в мене немає тут ніяких моїх ні талмутів, нічого, все отам у ванні десь складено. Що в нас ще далі? А, папа наші планують йти. Вон якими об'ємами у нас хрюшки сироватку п'ють. А потім кажуть, що у вас таке сало смачне? Та чого ж воно буде не смачне, як вони годуються то сироваткою, то обратом, то ще чимось. А поки маленькі взагалі молоком. Да, Мікі? А поки маленькі годуються молоком взагалі. Тому сало в нас дійсно смачне. А свинки в нас там розломили фірточку. І тепер, щоб бросати на день їх відчиненими, та вже можна і цілодобово їх бросати відчиненими. Але та фірточка залізна, яка за дверима, вони її розібрали. <laughs> Так що додали таткові роботи. Треба ще брати сварку і підварювати там дещо. Тому роботи не початий край. І у малечі чистити треба. Ой. Ой! Так, все. Я збираю подойник і ходімо на вулицю. Все, ми подоїлися. Дівчата їдять зерно. Ну, хто хоче. От, наприклад, Барбі і Лада їдять сіно. Тепер до них Віка пішла. А Міра... О, тепер Барбі туди пішла. Ну, от те, що я кажу, що вони коли хочуть, тоді йдуть туди. Дана, Лана, Міра і Барбі зараз ось до них приєдналася. А в мене зацвіли, знаєте хто? Щось нарциси мої не хочуть цвісти. Я взагалі цвітоносів не бачу. Не знаю чому. А ні, збрехала, ось один є. Ось один. А тут, а тут жодного. Гичка ця росте, а, а далі діло не йде. Так.
А, пожовтіла, глянь як, да. Блін. Шкода буде. Якраз на такому місці, знаєш, не в кінці десь, да? Ой, трясця його матері. Я кажу, ти бачив, тюльпани зацвіли? І ти ж глянь, як вийшло. Жовтий, білий, жовтий. Білий, жовтий, білий. Це ж треба було так вгадати, що вийшло это, посередині, поняв? Цікаво мені, який оцей буде. Ой, треба і тут уже бур'ян полоти, господи. Де його на все набратися часу? І троянди треба пообрізати. Ой, то не буде. Я думала, то Богдана, то ні. І мої зацвітають, бачиш, червоні. А тут жовті і білі. А оцей не, не зрозуміло, який буде. Тяпку треба, зай, щоб ти набив на держак. І это. Може, у мене як буде якась хвилинка вільна. Надо поспалювати оцей бур'ян. Корона маленька така. Ствол товстий, а ну вона я ж кажу, що вона переселенка. Нарциси, там, що в колесах, всього одна квіточка буде. Я їх взагалі повикидаю нафіг. Вони мене нервують. Ну, ось бачу, буде квіточка. Що, теж одна? А ні, ось іще дві, три. Ну, з такого куща три квіточки. Гля, тут жодної. Капець. Одна. Та таке щось рахіття якесь. Треба всі повикопувати звідси. Краще якихось на цій грядки насадити тюльпанів.
Я не пойму, чого вони в нас такі манесенькі. У людей, як подивишся, тюльпани до колін. В мене ці отакі, по кісточки там десь. Ну я думала, що це мало ли там якісь <laughs> дворянки. Як кози, знаєш, безпородні. Але ті он, глянь, вони також манюнькі, низесенькі. Чому? Хто зна. Ой, треба отут обрізати троянди і треба кріпити сітку, яку ще ніхто не придбав. Бо вже он росточки які. Цей і цей ось. Щоб же ж сюди направляти їх. Так, я ще хотіла. Ага, прокидається таки. Тільки, здається, прийдеться... Да, вона підмерзла, напевно. Тому що, дивіться, там ось внизу, ось он, е, ось, от на цій, наприклад, ось де брунька, на цій ось паличка ця жива. Ну, таких паличок, бачите, раз, два і обчовся. А в основному знизу повикидали, а це все виходить, треба брати секатор і викусувати. Да, воно сухе. Да. Як порох при тому. Угу. Ото тому, ото тому. Вимерзла, значить. Вимерзла эти. Поняв, знизу тільки росточки почало пускати. А таке, щоб на гілочки ці бруньки були, тут ось одна чи дві гілочки. А в основному все сухарі. Треба брати секатор і викусувати. У нас черешенька ось ця зацвіла. Це черешня. В минулому році на ній там дві чи три ягодки було. Там, бачу, обидві черешні зацвіли. О. Так і ось якась, не знаю, що це. Вишенька, здається, якась, бо черешня друга була отут, вона пропала. І це зараз тут посаджено, похоже, груша, не знаю. Так що персик отой наш рахітненький, многостраждальний. Бачу на ньому там одну чи дві квіточки, але ну що він вимахав отакий угору? Це ж буде те саме, що й оце.
Персики повинні формуватися чашообразно. А щоб чашообразно його формувати, я розпочинала формувати. Он, бачите, звідки? З тієї межі. Але він щороку пропадав. Я сухе вирізала, а живе залишала. І от вийшло то один рік попропадало все, другий рік, і це ото виросло на третій рік в минулому році. Ну, от те начебто не пропало. А два роки всі, ну, гілочки пропадали. А що він ото такий висоту? Що там тепер формувати, я не знаю. Я ж кажу, це ось така пародія. І що він? Там є декілька квіточок. Так він вище криші, гляньте. Криша і персик. Їх звідти не зірвеш, не знімеш, а якщо впаде, то окрім кісточки, ні, он, нічого там не залишиться. Гляньте, де Вова, при його метр. Скільки в тебе зріст? Метр сімдесят з лишнім. А де гілочки з персика? І оце скільки років чекаємо е, зі стволів, як ото попропадали, і все. І так нічого нових гілочок і не дає. Е, отут була ще гілка одна, і отам. Я їх навмисно вже обрізала. Ну, вони були такі нестандартні. І я їх обрізала, думаю, ну, може, підуть же ж нижче якісь нові гілочки. Ні. Ні. Ото таке вище криші вимахало. І толку від нього. Персика ніхто звідти не з'їсть, навіть якщо він там буде. Бо я ж кажу, зірвати його, поки він трішки буде зеленкуватіший, нема змоги, бо туди ніхто не дістане. А щодня ставити стрімянку розкладну і лазити по стрімянкам, ну, ніхто не буде. Є там декілька квіточок. Он. Але є і сухі гілки. Коротше кажучи, його треба зрізати та і все. У нас тут знову сушарка, робу таткову сушимо. Фух. Так, дівчатка в нас з сьогоднішнього дня ввечері перестають їсти, я маю на увазі принцесок. Вранці дала півлітри кожній. І тепер дня три-чотири будуть вони їсти один раз, вранці півлітри, а потім підемо на спад і до наступної п'ятниці нам треба зійти на нуль. Ось так.
Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. П'ятниця, останній робочий день, хто ходить на роботу. Збирайте всі сили в кулак, дожимайте цей день, погодка файна, класна, треба працювати. Мої любі, працюємо.